Днями товариш Лавров дав інтерв'ю такому собі американському журналісту Такеру Карлсону. А той, як ми пам'ятаємо, декілька місяців тому вляпався в інтерв'ю з бункерним диктатором Путіним. І йому довелося тоді вислухати таку собі півторагодинну тираду про історію Рюриковичі і Русь, яка чомусь почалася із Москви. Очільник ем зе ес Кремля Лавров про Рюрика не розказував Такеру Карлсону, можливо, має на ще надію, що той вже вивчив цю частину російської історії, але розказував інші меседжі, на які ми звернули увагу. У Р Ф не має наміру знищити український народ, вони брати і сестри. Ну, наратив про миша браття ми вже чули давно і багато, але з приводу не знищувати український народ, ну, велике питання. Тільки за офіційними даними ООН, цивільних українців війна, яку розпочала Росія, забрала вже більше двадцяти тисяч. Більше тисячі дітей постраждали або загинули від російських бомб і снарядів. І це говориться про те, що ми ще браття, і ми не прийшли сюди вбивати українців.